Молодь зранку прокидається, шоколадкою всміхається. До школи вона не спішить, бо уроки їй не хочеться вчить. Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба братись за спорт. А я з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз. Батончики в кишенях завжди, але коняка вже йде сюди. Треба з'їсти швидесенько все, а вона добавку ще принесе. Я люблю шоколадки, батончики і торт. Мама каже, треба братись за спорт. А я з конякою сміємось до сліз, бо краще солодощі ось мій девіз.